Не магноліями єдиними. У Полтаві цими днями розквітли сакури – символ жіночності та краси. А також ще одне популярне місце серед містян для селфі. Полтавка Надія Васильівна ходить милуватися сакурами по вулиці Раїси Кириченко вже третій рік. Каже, більше любить споглядати таку красу, а не фотографувати.
Я прийшла до колгоспного ринку, згадала про ці дерева. І оце спеціально прийшла сюди, щоб подивитись на цю красу. В житті, наскільки на сьогоднішній день мало радості, що ці дерева, вони вдохновляють на добре.
З нетерпінням чекає, коли розквітне сакура, й Тетяна. Жінка проживає у Полтавському районі. Говорить, коли цієї пори приїжджає до міста, приходить до цих дерев, аби і помилуватися, і сфотографуватися з рожевим цвітом.
Років три сюди ми ходимо і звернули увагу випадково. Хоча тут же ж проходимо на автостанцію, така радість була. <laughs> Це як таке маленьке свято весняне.
Сакура або японська вишня за життєвою формою – це дерево і є родичем наших українських слив та вишень, розповідає кандидат біологічних наук Тетяна Шкура.
Ця рослина з родини розоцвітих, із підродини сливових. Наші умови України і Полтавщини підходять цій рослині, тому що тут уже сорти виведені, спеціально акліматизовані, адаптовані до наших умов. Ця рослина не потребує там такого укривання, ну, такого специфічного догляду. Існують різні сорти. Ми можемо бачити і з білими квітами, і з рожевими, з темно-рожевими, світло-рожевими, з махровими квітками, з простими квітками. В основному так ми орієнтуємося, що на початку травня вона масово в нас квітує.
У Полтаві комунальники почали висаджувати сакури з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Продовжують прикрашати наше місто цими деревами й дотепер. Та деякі з них після зими так і не оговталися й почали гинути. Це може трапитися з різних причин, говорить біолог. До того ж період і початок квітування залежить від сорту.
Можливо, неправильно посадили, можливо, не, ну, погано викопали кореневу систему, пошкодили. Ну, буває ж так, або при транспортуванні. Потрібно дотримуватися правил посадки, так, це повинно бути і відповідний ґрунт. Потрібно, щоб все це комплексно було таке от підживлення. В перші роки вона так потребує.
На агросайтах ціни на саджанці сакури коливаються від ста дев'яноста дев'яти до майже півтори тисячі гривень за один.